Запрошуємо вас у світ цікавої науки. Наука цікава штука. Правда?
Правда.
Чи знаєте ви, що у слона є лише чотири зуба, і всі вони розміром по двадцять п'ять сантиметрів? І їх якось потрібно ж чистити. То давайте зробимо пасту для слона. Така паста підходить тільки для слонів. Людям нею зуби чистити не можна.
Перед вами магнітний маятник, на прикладі якого ми можемо подивитись, як магніти взаємодіють між собою. Всі магніти можуть або притягуватись, або відштовхуватись, залежно від положення полюсів. Що в нас тут є? Ось тут в нас є такий невеличкий магніт. Коли ми прикладаємо до металу, він притягується. Ми його залишаємо знизу. Під поверхнею в нас також є два магніти. Якщо ми в першому випадку його просто відштовхуємо, ми можемо подивитись, що він рухається незрозуміло як, ми майже не можемо вгадати, як він буде рухатись далі. Тому що магніти зараз відштовхуються один від одного. Але якщо ми цей магніт від'єднаємо і перевернемо, магніт вже пробує притягнутись до іншого і не рухається. Тут у нас вже полюси змінюються. Ось за таким прикладом ми можемо побачити, всі магніти або притягуються, або відштовхуються. За цим принципом зараз навіть рухаються сучасні потяги на магнітних подушках, коли магніти відштовхуються один від одного.